Зараз в приміщенні обласного театру ляльок відбувається унікальна подія. Відбувається вистава Кременчуцької організації Союз осіб з інвалідністю України, яка буде демонструвати індонезійську казку. Тобто діти, які мають питання, ну, проблеми із своїм здоров'ям, вони будуть саме безпосередніми виконавцями цієї вистави. Вони будуть працювати із ляльками, які виготовив їм наш обласний театр, і які формувалися за допомогою посольства Індонезії. От, і тут у нас на прем'єрі вистави є присутні люди із Індонезії. От, приїхала людина, яка відповідальна за розвиток культури. Тобто ми маємо серйозну родзинку цього, не тільки те, що це театр, який унікальний для нашої країни, також не тільки для області, а ще й він ставить індонезійську казку. Фактично ми маємо змогу заглянути на другу сторону землі. Саме як нам перед цим на презентації казали, там навіть і собака індонезійська гавкає по-другому, і всі інші. Так, тому що прошу вас переглянути цей.
А яку терапевтичну дію мають такі вистави і як вона адаптована саме для дітей з інвалідністю?
Помічено, що саме це дає шалений момент реабілітації, тому що вони відчувають себе, це театр, і вони відчувають себе акторами. Вони прокидаються із самого ранку, вже вдягаються. Знаєте, коли мама питає дитину, чому ж ти це сидиш така вже одягнута, каже, я вже повинен їхати, я артист, я ж, розумієте, а іншу дитину не можна торкати. Що ти? Я в образі. Тобто ви зараз можете в очі і побачити дію цього.
Скажіть, будь ласка, це вони постановку першу представляють, чи вони вже давно працюють?
Ні. Вони вже тут були, вони вже майже 3 чи 4 роки працюють.